Зараз знімаю вам роботу найменших, самих-самих компактних LED фар TigerLights. Це просто карапулічки, самі-самі менші, які є. Вони, не знаю, як покажу вам, це один діод в кожній. Малесенький компактний корпус, який можна поставити будь-де, от просто 5 см чи навіть менше, займає разом з кріпленням. Подивіться, як дві цих малюпусіньких крихітки, як вони світять. У них прекрасне, широке світло. І ви думаєте, це все? Ні. В комплекті лежать змінні лінзи, і ви можете поставити замість розсіяної лінзи, поставити дальнє світло зробити, або навіть комбіноване. Три лінзи в комплекті, ви можете це все собі поставити, регулювати під свої задачі. Зараз стоїть у нас розсіяне, подивіться, яке шикарне, широке світло. Потрібно вам дальнє вузьке, ви ставите собі іншу лінзу і маєте через 5 хвилин вже зовсім інакше світло. Як і всі прожектори, як і всі LED-балки TigerLights, надзвичайно якісний виріб з важким корпусом, з хорошим радіатором охолодження, тому буде служити вам роками.